Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Справді, це цікава історія, що Путін не заховався в бункер, а відправив одразу Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, і той навіть ляпнув, що ну нібито Україна і Росія близькі до заморозки, увага, на лінії фронту. Це саме те, що говорив Дональд Трамп, це саме те, на чому наполягала Україна. Ну і, власне, розторговувати інтереси російської півночі, російських енергоресурсів, яких багато, справді багато закладено на півночі, розторговувати е, арктичний е, торговий шлях Путін буде і з Китаєм, і зі Сполученими Штатами Америки. Це ми розуміємо. Але фішка в чому, що зараз е, ну, сам Путін, крім його ресурсів, він не потрібен ані Штатам, ані, ані Китаю, тому що одна справа ресурси, інша справа це те, що Путін все ще намагається стати чи вважати, вдавати з себе якийсь там черговий полюс світу. І мені здається, що от на цьому зараз і буде основний акцент.
Угу. Пане Павле, а от дійсно прикметно також, що справді, що послав він Дмитрієва говорити, що сам він, пам'ятаєте, він вийшов двадцять третього жовтня. Я думала, чесно, що він, як він любить, по п'ять днів, коли був бунт Пригожина, коли було вбивство Навального, коли для нього відбуваються ось такі події, які б'ють по ньому, він ще ховається. Він виходить по три, чотири, п'ять діб, посилає оцих всіх свої рти або вуси. А тут зранку Медведєв, звісно, сказав Трамп, а тропа війни встав уже наш противник. Ну, це таке. Захарова вийшла, сказала, почекайте, почекайте, діалог треба, санкції контрпродуктивні, но діалог. І тут сам Путін буквально по обіді вийшов на якомусь там форумі по географії і сказав не тільки, що дві тисячі двадцять сьомий рік буде роком географії в Росії, бо я думала, на тому якраз це і закінчиться. А ні, почав все коментувати. А як ви думаєте, це дійсно він розуміє, що ці санкції болісні? Чи це стало ще й комбо? Можливість томагавків, санкції проти Роснефті і Лукойлу і наші удари санкційні по ен пе зе, які теж ефективні цих ресурсів, про які ви говорите, і позбавляє Росію?
Дивіться, давайте почнемо з арктичної цієї програми, яку зараз впроваджує Російське географічне общество. Я про це начитався останніми днями. Ну, по-перше, значить, цим географічним обществом давно вже керує Шойгу. Більше того, вони там замутили навіть цікаву дуже справу, що вони прибирають, нібито прибирають з арктичної території різне сміття. Ну, там справді, як пишуть, що дуже багато, ну, наприклад, повикиданого металобрухту у вигляді діжок від е, палива. Окей, але фішка в чому? Що за останні роки Росія, за останні десь п'ятнадцять років, Росія закупила вели... на величезну суму грошей, там в мільйонах доларів виробляється, різного обладнання, в тому числі того, що може е, слугувати як шпигунське обладнання, яке моніторить всю ситуацію на суші, на морі і у повітрі.
І, власне, під виглядом нібито екологічних програм росіяни, в принципі, посилюються в Арктиці, що не цікаво як Сполученим Штатам, так і Китаю.
Угу.
Це одна історія. А тепер уже, власне, про санкції і про те, що буде далі.
Угу.
Я не знаю, що буде далі, цього знати ніхто не може, але якщо росіяни спростовують, якщо росіяни розказують, що санкції для них не чуттєві, то це означає, що вони, ну як дізнатися, що росіяни брешуть? У них рот відкривається, значить вони брешуть. Таки воно починає працювати. Сигнали йдуть уже із Китаю, із Індії. Сьогодні зранку бачив, ну я ж журналіст, пробачте, я ж не можу оперувати нічим, крім того, що я бачу в повідомленнях, зокрема і від осінтерів, зокрема із супутникових знімків. Так от, уже зафіксований, е, значить, танкер, який перевозив російський скраплений газ, який за звичкою росіян вимкнув автоматичний ідентифікатор суден і перевантажив якусь там, я не пам'ятаю зараз кількість цих тисяч кубометрів скрапленого газу на китайський танкер, який належить гонконгській компанії.
Угу.
Ну, тобто вони вже потроху починають ховатися. Що відбувається, коли люди починають ховатися?
Ага.
Це означає, що кожна... Так, оце воно, власне, ви теж бачили цю штуку.
Угу.
Так от, кожна угода, коли оці всі сусліки мусять ховатися, вона для росіян означає, що вони дешевше продають, а для китайців означає, що вони дешевше купують. Тобто на кожну таку приникану оборудку росіяни заробляють трошечки менше газу і нафтодоларів. Ну от вона така логіка, принаймні, як я її бачу.
Та, дійсно, оцей танкер «Перла», що входить до тіньового флоту Росії, сто сімдесят тисяч кубічних метрів С П Г передавав з борту на борт, да, ship-to-ship трансфер, як воно називається, і перевозило судно із російського заводу в Портовій, який перебуває під санкціями США, паливо.
Окей.
І сам цей танкер був включений до санкційного списку. То бачимо, що да, все дешевше і дешевше. Це значить, що як не крути, хоч ми не можемо прорахувати майбутнє, з вами погоджуюсь, теж не люблю прогнозів, але по таких, базуючись на таких даних, вони будуть скорочувати ці доходи від нафторесурсів, як не крути. А вже навіть кожний рубль, який, чи юань, який не доходить до Росії, то це вже неможливість Путіна в такому ж масштабі продовжувати. Трамп розраховує, ну я так бачу, що він, пане Павле, розраховує, що все-таки можна відірвати чи Росію від Китаю, чи Китай від Росії. Ну, я не впевнена щодо цього, але що він розраховує отримати на цій зустрічі із Сі Цзіньпіном? І Сі Цзіньпін, йому вигідний статус-кво, чи все-таки може і він якось відвертатися від Кремля?
Давайте згадаємо Генрі Кісінджера, який, коли, який колись е, сформулював цікаву тезу. Знаєте, ми завжди думаємо, а якою є мета дипломатії? Ну, можна сказати, звісно, оптічну фразу про те, що метою, ну, наприклад, української дипломатії є захист українських національних інтересів. Але що таке захист національних інтересів? Так от, Кісінджер ще багато років тому прекрасно сформулював, що метою американської дипломатії не обов'язково є вирішення проблеми. Метою американської дипломатії є встановлення балансу між великими гравцями. Росію великим гравцем уже не сприймають ані Штати, ані Китай. Відповідно, от пошуку цього балансу торгівельного, про рідкоземельні метали, про різні правила, про впливи, да, напевно, і про це, точніше, про це в основному мають говорити Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. І, направду, мені, як українському журналістові, ну, знаєте, мені навіть трохи, трохи додає оптимізму, що українська тема стає темою найголовніших переговорів цієї осені. Я не вірю, що вони закінчаться до кінця цього року. Тобто осінь-весна – це найголовніші у світі переговори, переговори між Сполученими Штатами і Китаю. Нам важливо, що ми є частиною цих переговорів, а росіяни не є е, гравцем на цих переговорах.
Мені здається, правда, що Путін, він не розуміє, що він уже не за столом, а він уже десь там, в меню.
Ну, можливо, він все ще намагається розторгуватися, тому що, ну дивіться, повного погодження на, що називається, на те, щоб лягти під Китай в освоєнні північного торгового шляху, який справді економить декілька тисяч миль, а значить, це здешевлює доставки будь-чого, да, від Китаю до, наприклад, портів Європи. Ну, поки що, хоча китайці пропонували, Путін на це не погодився. Те саме приблизно Дмитрієв намагатиметься розторгувати зі Сполученими Штатами Америки. Але, ну, навіщо торгуватися, якщо, якщо, ну, якщо все одно немає, немає остаточного рішення? Спочатку будуть знайдені, як я вже сказав за фразою Кісінджера, баланси великих сил, і вже потім, можливо, буде розторгована і тема і російських там природних копалин на півночі в Арктиці, і, можливо, північний торговий шлях, і, можливо, щось інше.
Угу.
Але Дональд Трамп правда сказав, ну, якщо Путіну санкції не болючі, то подивимось за півроку.
Да, да. Павле, але от ви згадали дійсно, що говорить Дмитрієв про Дипломатичне врегулюва... дипломатичне врегулювання по лінії та, розмежування, припинення вогню, це від них взагалі а мало чи не новина така. Але при цьому він також в рамках візиту до США говорить в інтерв'ю не сі ен ен, де він сказав цю фразу, а Fox News, що вирішення українського конфлікту, як вони називають криваву війну, стосується трьох основних питань. І я там бачу знов первопричини. Територіальні питання, говорить Дмитрієв, нейтралітет України і гарантії безпеки. Ця ж позиція росіян незмінна. І Лавров про первопричини втирав, перепрошую, Рубіо, через що, власне, і відтермінувалася, чи то пак скасувалася на даному етапі зустріч Трампа і Путіна, та й Рубіо, і Лаврова, в принципі, як на нижчому рівні. То, враховуючи незмінність первопричин, про яке дипломатичне врегулювання додає Дмитрієв?
Ну, дивіться, ми вже згадали класика американської дипломатії Генрі Кісінджера, тепер згадаємо ще одного класика, але тепер уже радянської дипломатії, якого звали, ой, не пам'ятаю, В'ячеслав чи Владислав Громико. Громико – це прізвище, яке я точно пам'ятаю.
Угу.
Так от, я тоді ще був маленький, але ми вивчали ці всі речі. Так от, його називали на Заході містер No. Його якраз система дипломатії була побудована на тому, що Радянський Союз мусить висувати якомога вищі вимоги, висувати абсолютно завідомо нереалізовані навіть якісь забаганки для того, щоб потім отримати бодай щось.
Ага. Ось.
Інакше радянська дипломатія не працює.
Угу.
Вони працюють в режимі шантажу, в режимі зривів, в режимі того, щоб потягнути час, щоб організовувати переговори задля переговорів. Але ну, це не новинка Російської Федерації, не до Федерації сучасної. Це те, що вони практикують уже там десятиліттями, і це було прямо сформульовано міністром закордонних справ Громико. І як, до речі, добре висловився Марк Рютте, генсек НАТО, що Лавров, він міністр закордонних справ приблизно з часів Ісуса Христа, і відповідно від нього слухати щось і щось нового, щоб від нього почути, це в принципі неможливо.
Угу. Да, і нового з тих пір нічого він не придумав. Я теж обожнюю. Рютте вже щонайменше двічі, до речі, про це говорив в такому аспекті. Воно ж, ну, воно ж так і є. До речі, Рютте ще дуже гарно, який зустрічався з Трампом, і саме під час цієї зустрічі і було. Ми, до речі, з Романом Цимбалюком, з яким ви теж спілкуєтеся, я спілкуюся часто, як ніби прогнозували, воду дивилися, що саме на цій зустрічі з Рютте Трамп і може, замотивований і ним, і тоді Близьким Сходом, якось натиснути на Путіна, який знов показав недоговороздатність через заяви і вимоги, чи то краще їх назвати, Лаврова до Рубіо. І тут, да, дійсно так і сталося. І Рютте каже, вже беручи участь в засіданні коаліції охочих, яка теж, до речі, активно працює, як і наші європейські партнери, напередодні, що в Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Тобто абсолютно вся компонентна база, за рахунок якої Росія, Росія думала, що час грає їй на користь.
Слухайте, я би не став настільки оптимістично висловлюватися, що у Путіна закінчуються війська. На жаль, для нас ні, не закінчуються. Вони не закінчуються і вони нагрібають гарматне м'ясо, і нам з цим жити. От ті, хто розкаже, що війна закінчиться за два-три тижні чи за два-три місяці, сорян, я в такі речі не вірю. Так само, як я в ефірах ще з початку літа, в своїх ефірах я говорив, шановні, на зиму готуйтеся. Енергонезалежність кожної української домівки – це відповідальність кожної української домівки. Де можна зекономити, де поставити додаткову батарейку, де ще щось робити. Це не означає, що ми мусимо розслаблятися. На жаль, швидко, та й Трамп сказав, що подивимося, подивимося через півроку, як спрацюють ці санкції. Зараз у нас друга половина жовтня, друга половина квітня – це те, коли закінчиться півроку. Я би не став загадувати на щось коротше, тому що і переговори по лінії Китай-Сполучені Штати навряд чи закінчаться швидше. А без цих результатів, без балансу великих систем, американська дипломатія, ну, не довиконає своє завдання. А значить, якщо ми зараз частина, в тому числі, завдань, і, до речі, Дональда Трампа, тому що сімдесят три відсотки республіканців підтримують під, надання підтримки Україні, а Трамп заходить в конгресові в проміжні вибори, і від цього не відкараскатись.
Угу.
І демократам це потрібно, тобто, відповідно, але це сорян. Це надовго, це не менше, ніж півроку, а можливо і більше, але я не вірю, що якесь там примирення чи замороження навіть конфлікту може відбутися. Мені від цього ще гірше, тому що мій син на війні, але я бачу, що ну, мінімум за півроку воно не заморозиться.
Павле, ну да, дійсно, ми маємо бути реалістами. Ну, хоча там уже в Росії вони не так охоче йдуть навіть за великі суми підписувати контракти, але просто маємо усвідомлювати, що Путін, якщо що, згребе і не буде питати навіть. Я правильно розумію, що він...
Це правда.
Да.
Це правда, вони зараз, у них же яка історія з ментами вийшла, що людина могла порушити правила дорожнього руху або навіть не порушити, але ментам прикольно виконати план. І у ментів тепер російських план полягає в тому, що будь-кого, кого можна загрести, ну, типу, або ти сідаєш і звідти з тюряшки ідеш на м'ясні штурми, або ще до суду підписуєш контракт з їхнім міністерством агресії, воно ж Міністерство оборони, як вони називають, і йдеш на м'ясні штурми. Тобто з судимістю або без, там тобі цю судимість обнулять, але вони перейшли від фінансового заохочення, бо з баблом справді проблеми. Уже багато регіонів, зокрема і Татарстан, знизив разові виплати, оці так звані регіональні, за підписання контракту з їхнім Міністерством оборони.
Да.
Але силовий сценарій, сталінізація, оці сталінські репресії, вони зараз займуть місце, от, власне, тих, тих, тої політики купівлі за бабло. Зараз буде підкинута якась, я не знаю, там комусь травичка, комусь порушені правила дорожнього руху, комусь не сплачені аліменти, комусь там ще якась фігня, але м'яса вони нагребуть. На жаль, для нас у них людей більше і буде людей більше завжди. Тобто от розраховувати, що у Путіна закінчаться люди, з ідеями у них взагалі швах, їх немає. А от з, з людьми, на жаль, не закінчиться.
Павле, мені дуже шкода, що сьогодні закінчується наше спілкування, але я думаю, що воно було перше в такому форматі, але не останнє. Я вам дуже-дуже вдячна.
Мені приємно.
І мені навзаєм. Я вас слухаю, починаю свої ранки з вами далеко не перший рік. Зокрема, готуючись до ефірів, ідучи на роботу на радіо New Voice. Слухайте Павла, я роблю, вам рекомендую. А ви знаєте, що я завжди найкраще рекомендую. Павле, дякую вам за позицію, за ваш час. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Дякую, дякую, на все добре. Павло Новіков, журналіст, медіатренер, зрозуміло, професійно, фахово, і з гумором, хорошим настроєм. Ми поговорили між тим реалістично на ті виклики, які стоять перед нами, але і на ту ситуацію, в якій вже опиняється Росія, їм уже далеко не до сміхеньки-хахоньки, як ми бачимо також.